Привіт, мене звуть Саня Рельс, і я повертаюсь на YouTube. Досить багато часу пройшло, десь в районі трьох років я нічого не вкладав, на то були і свої причини. Мене <laughs> відправили три роки тому в трьохмісячне відрядження, і в котрому я досі знаходжусь. Тому були деякі, ну не деякі, а досить такі серйозні зміни в моєму житті, котрі не дуже якось сприяли творчості на YouTube. Зараз моє життя трошки заспокоїлось, рівномірний ритм і є можливість продовжити свою творчість на YouTube. Тобто я знімав не тому, що не хотів, а скоріш тому, що не міг. Але за ці три роки я все ж таки знімав відео, робив архіви і, в принципі, <laughs> на сьогодні мені є що тобі показати. В принципі, з цього, мабуть, і почну, що в найближчий там місяць, може два, я буду викладати ті відео, котрі знімав от за останні три роки, котрі ти не бачив. Та вони вже трошки не актуальні, але вони допоможуть тобі зрозуміти, що зі мною відбувалося всі ці минулі три роки. Я знаходжусь в Чехії і, на щастя, ніякі складні рішення я не приймав. В тому плані, що я легально виїхав з країни і я не те, щоб кудись там <laughs> збіжав, повертаюсь постійно в Україну, і моє життя зараз таке між двома країнами. Тобто я тут трошки поживу, потім там трошки поживу, потім повернусь. І, звичайно, в мене є можливість їздити. Я знайшов місцевих хлопців в Чехії, у котрих є великий трек. Я їжджу на змагання, був на Д десять в Польщі в минулому році і поїду ще найближчим часом в Німеччину на змагання. Тобто, ну, що, що познімати, мені знайдеться. На жаль, квартира, в котрій я зараз живу, вона дуже маленька, і тут нема можливості якось організувати простір для свого хобі, щоб так як я в Україні, у мене була окрема кімната, котра в мене працювала як студія, там і корпуса фарбував, і модельки збирав, і знімав відео для тебе. Тут, на жаль, такого формату в мене поки не вдасться зробити, але я зможу тобі робити влоги з виїзних змагань і показувати в цілому, як в Європі відбувається оце от ер це життя, <laughs> котрого, на жаль, в Україні зараз все менше і менше. Такими відео хотілося б якось і тебе підтримати, щоб в тебе був не тільки новосний контент, але і якийсь більш розважального формату стосовно нашого улюбленого хобі. На найближчий час плани показати тобі те, що я не знімав в минулому, і, не зупиняючись, продовжувати знімати щось нове. Я вже почав потрошку викидати контент на, в Інстаграм. Це відео з тренувань, котре у нас відбувається два рази на тиждень, і буду продовжувати в тому ж дусі. Тож, радий тебе бачити, підписуйся, став лайки, підтримуй Україну. Я сподіваюся, що... Та на що я сподіваюся? <laughs> Сука, нема сил сподіватися на щось. <laughs> Любіть нашу неньку, підтримуйте зе ес у. До нових зустрічей.